Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає, як завжди, компанія «Електромотор». Показуємо нашим клієнтам на радість відеоогляди, щоб вони могли розуміти, як підбирати те, що їм потрібно, як порівняти товар. Значить, сьогодні у нас на огляді ось такі три моделі культиваторів від виробника відомого OLEO-MAC. Як ви знаєте, йде підготовка вже до огородніх робіт. Люди готуються до того, щоб обробляти свої ділянки, свої городи, поля. І для того, щоб це було робити набагато зручніше, швидше і менш енергозатратніше, маємо в наявності ось такі культиватори, які допоможуть вам в цьому оперативно зробити і якісно вашу роботу. Значить, виробник, як ви бачите, OLEO-MAC. Я думаю, про них нічого вже не треба розповідати. Дуже відома розповсюджена компанія. Вони виробляють і садову техніку дуже багато, газонокосарки, аератори, наприклад, для саду, для газону. Також виробляють різних характеристик пили цепні, акумуляторні, бензинові і дуже багато інших інструментів і приладів для того, щоб було вам зручніше користуватися ними і доглядати за вашою ділянкою, за вашим городом та садом. Значить, в даному випадку у нас представлено три моделі. Одна така меншої потужності із трошки меншими характеристиками, і дві моделі однакової потужності, але одна з них більш розширені у неї характеристики і можливості, і друга більше така вже йде для повсякденного використання. Значить, як ви бачите, перша модель у нас називається OLEO-MAC MH197 RKS. Це у нас модель із найпотужнішим двигуном у лінійці і з такими найрозширенішими можливостями і характеристиками. Далі у нас іде моделька MH155K. Це вже більш така менша моделька для того, щоб обробляти меншою площею ділянки і багато не тратити сил та ресурсів на цю роботу. І остання моделька у нас такої ж потужності, як і перша. Маємо двигун. Модель називається MH175RK, але можливості і характеристики у неї більш звужені, так скажемо. Ну, почнемо, мабуть, із головного, так сказати, агрегату кожного приладу, кожного інструменту – це двигун. На даній моделі MH197RKS встановлений двигун потужністю 6 кінських сил, доволі таки немало. 6 кінських сил, і об'єм нашого двигуна складає 183 см кубічні. Маємо ємність бака нашого, як ви бачите, 3 літри.
Само собою, наш двигун являється чотирьохтактним, тобто маємо окрему горловину для заливання мастила і окремо наш паливний бак. І також маємо максимальну кількість обертів 3600. Тут у нас встановлений ручний стартер, повітряна заслонка, заслонка палива, наш повітряний фільтр, вихлопна система та зручний доступ до свічі зажигання нашого. Ось так він виглядає, доволі таки якісно вироблений і доволі таки потужний. Повторюсь, 6 кінських сил доволі таки немало. Такий самий двигун встановлений і на моделі нашій із такими більш звуженими характеристиками і можливостями MH175RK. Точно такий самий двигун, такої ж потужності, такого ж об'єму. Ось, як ви бачите, K800HT є маковський, і також він встановлений і тут. Все так само виготовлено. Бак 3 літра, 183 см кубічних об'єм. Маємо такі ж самі заслонки, повітряну заслонку та подачу палива, повітряний фільтр і ручний стартер. Двигуни тут ідентичні, як то кажуть. І далі у нас іде ось такий малюк MH155K із двигуном моделі OLEO-MAC K300H. Значить, що хотілося б про нього сказати. Потужність його складає 2,4 кінських сили, менше точніше, ніж в два рази, ніж у наших моделей, які стоять по бокам. Тобто це така більш уже побутова річ для менших площей вашого, для обробки менших площей вашого участку, вашої ділянки. Маємо потужність 2,4 кінських сили, 81 см кубічний – це у нас об'єм, відповідно, нашого двигуна, і максимальна кількість обертів у нас складає 3000. Також непогано він виготовлений. Бачимо бак наш ємністю 1,5 літра. Також він у нас чотирьохтактний. Маємо окремо заливання мастила, окремо паливо, маємо ручний стартер і, відповідно, наш повітряний фільтр із повітряною заслонкою, щоб можна було його заводити на холодну. Також у нас тут знаходиться вихлопна система, до якої, як ви бачите, маємо маркування таке, бажано руками не доторкатись, тому що вона під час роботи у нас буває гаряча. Ось так наш двигун виглядає. По якості він не уступає нашим оцим більш потужним моделям. Це просто, як то кажуть, для ваших потреб. Якщо вам треба більш потужний двигун із більш розширеними можливостями культиватора, то ви обираєте або цю модель, або цю модель. Якщо менш потужний для ділянок меншою площиною, то обирайте культиватор з ось таким двигуном. Відповідно, що хотілося би сказати ще. Це перше, це наш агрегат, який запускає в дію наш культиватор. Друге, це, звісно, за допомогою чого він буде обробляти вашу земельну ділянку. Це у нас, дорогі друзі, фреза. Це у нас фреза. Виконана вона доволі таки непогано, як бачите. Всі кріплення виконані якісно. Маємо ось таку покраску хорошу. Сварку також без якихось нарікань. І, відповідно, як бачите, на наших всіх моделях і тут, і тут, і на самій потужній, самій крутій моделі встановлено по 6 фрез. І там, і там, і там. Значить, ширина обробки у нашого культиватора модельки MH175RK складає 60 або 80 сантиметрів, тобто можна знімати останні фрези. І ширина обробки у нашого найпотужнішого культиватора складає 36, 60 і 85 сантиметрів. Тобто тут у нас вже знімаються всі, так сказати, фрези. Ну, не прямо всі, а так, щоб у вас було, як то кажуть, можна регулювати вашу ширину обробки вашої ділянки. Тут, як ви бачите, можливості більші, 36, 60 і 85 сантиметрів. Тут у нас від 60 до 80 сантиметрів на модельки MH175RK. Ну і відповідно перейдемо до нашого малюка, який також допоможе вам у обробці вашої ділянки, але меншої площини. У нього маємо модель MH155K, і у нього ширина обробки складає від 22 до 46 см, тобто 22, 32 і 46 см. Також немало, як бачите, всі вони з'ємні і в залежності від того, наскільки вам треба обробити, ви це і регулюєте. Також хочеться відмітити, що глибина обробки нашого культиватора MH175RK складає 20 см. Ось як ви бачите, глибина обробки у нашого найпотужнішої моделі MH197RKS складає 25 см.
Ось як ви бачите. І глибина обробки нашого малюка 15 см. Також немало для своїх потреб він їх, так сказати, виконає. Ну і діаметр наших фрез на модельці MH175RK складає 32 см, як ви бачите. Такої ж самого діаметру у нас фрези в моделі найпотужнішій MH197RKS. Вона складає також 32 см. І трошки поменше фреза на нашій середній моделі, так сказати, середньої лінійки MH155K. У неї тут ширина, точніше діаметр нашої фрези складає 20 см. Що хотілося б ще сказати? Ну, звісно, по вазі, я думаю, так буде зрозуміло, що найважчий, найпотужніший у нас культиватор моделі MH197RKS. У нього вага складає аж 72 кг. Вага нашого середнього дружка складає 34 кг, він менш такий ваговий, як то кажуть. І вага нашого культиватора MH175K складає 60 кг. Ну, звісно, хотілося б ще сказати, додати таку річ, як його елементи управління, що вони, в принципі, можуть, що вони виконують. Значить, маємо на нашій моделі MH175RK регулювання по швидкості, ось як ви бачите, все виконано із прорезинового пластику, щоб зручно було керувати, і все дуже зручно, збито, нічого не болтається, виконано класно. І маємо також дві швидкості: передню швидкість і задню швидкість. Відповідно, вони регулюються і приводяться в дію за допомогою двох оцих рычажків. Це у нас передня швидкість, як бачите, ми її зажимаємо і їдемо вперед. І задня швидкість у нас, ось як ви бачите, показано R. Це у нас і так само виконується хід нашої фрези назад. По самому двигуну, по самому культиватору також маємо дві швидкості. Одну вперед і одну назад. На нашому середнячку, на нашій середній моделі культиватора MH155K маємо також регулювання по швидкості. Ось як ви бачите, також все виконано дуже цікаво і дуже зручно, і дуже практично. Збільшуємо, зменшуємо та зупиняємо нашу <clears throat> швидкість. І також маємо наш хід. Ось така ручка виконана в велосипедному стилі, також прорезинена, зроблена дуже зручно, щоб нею керувати. Ну і якщо переходити до нашої самої потужної розширеної моделі MH197 RKS, то маємо аж коробку передач із 4 швидкостей. По факту це 3 швидкості і одна 0, це у нас є нейтралью. Перша швидкість, друга швидкість та мінус перша, це у нас задня, так сказати, швидкість. Також по елементам управління все дуже просто. Маємо у нас вмикання нашого зажигання. Раз, включили і виключили. Маємо регулювання по обертах. Також все інтуїтивно, дуже зручно і зрозуміло. Більше оберти і менше оберти. Також все зрозуміло. І також ось таку зручну прорезинену ручку маємо у нас на нашій лівій ручці, для того, щоб також керувати нашою коробкою передач і нашим культиватором. Тож, дорогі друзі, як то кажуть, підбирайте культиватор задля ваших потреб, який вам треба по потужності, такий і підбирайте. Є вони всі у нас в наявності. З задоволенням також допоможемо вам у підборі. Звертайтесь до нас, залишайте замовлення на сайті elektromotor.com.ua або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів. З радістю зробимо вам невеличкий бонус у вигляді, наприклад, знижки, для того, щоб ваша купівля була більш приємною і ви до нас ще звертались і не раз, тому що такі культиватори є у нас в наявності, вони, як то кажуть, нікого не залишать равнодушними. Тож, дорогі друзі, чекаємо на ваші звернення. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.